Це, мабуть, просто страх, тому що переговори були, про це відкрито казав Арахамія на початку війни в березні місяці. За великим рахунком Подоляк бреше, тому що він був частиною цієї ж переговорної групи, і тоді треба вийти і сказати, що це не відповідає дійсності. Але в даному випадку я вірю, тому що я знаю, про це розповідав Давид Арахамія, що саме такі перемовини були, і за великим рахунком те, що він говорить, воно підтверджується тією інформацією, яка була в березні 2022 року. А далі висновки робіть самі, тому що дуже здається, що максимально хоче влада відійти від цього процесу і перекласти на когось відповідальність. Але це їх відповідальність і в 22-му році, і в 23-му році. І, на жаль, це демонструє того, що не було, немає і, можливо, не з'явиться стратегія, як рухатись далі державі.